Картопля – це не просто овоч, це справжній хліб для селянина. У кожній українській хаті восени мішками сипають урожай у погреби, бо без неї не буде ні борщу, ні вареників, ні доброго обіду. Але зберегти картоплю до весни – справа непроста. Буває так, що ще у грудні з'являється запах гнилі у кутках погреба, мокріє, а бульби починають темніти. І тоді вся літня праця, всі ті дні на городі під сонцем пропадають марно. Тому питання зберігання картоплі – це не дрібниця, а щорічна турбота кожного господаря, яка потребує знань, уважності та досвіду. Найбільша біда, коли картопля починає гнити. Причини бувають різні: то погано просушили після копання, то поклали хвору разом із здоровою, то в погребі вогкість або надто тепло. Картопля жива, вона дихає, і якщо їй не дати умов, то починається гниття. Зовні це виглядає як звичайна пляма на шкірці, а через тиждень уже половина мішка зіпсована. І тому так важливо розуміти, що зберігання починається не тоді, коли ви зносите картоплю до погреба, а ще в полі, коли її копаєте. Бо навіть спосіб копання, час збору і погода в той день мають велике значення для подальшого лежання врожаю. Ще наші діди казали: «Не копай у сире, картопля потім плакатиме». І справді, якщо після дощу викопати бульбу, вона волога, м'яка, легко травмується, а через це в неї потрапляє інфекція. Такі ранки найчастіше починаються із дрібних плям, а потім доходять до гнилі. Тому хороші господарі завжди чекають, поки ґрунт трохи підсохне. І не просто викопують, а розкладають картоплю просто на полі, під сонцем або в тіні, щоб вона подихала. Ця перша сушка – найважливіший етап. Якщо картопля добре підсушена, з неї виходить надлишкова волога, шкірка міцніє, утворюється захисна плівка, і така картопля лежить довго. Ще один важливий момент – час збирання. Якщо поспішити і викопати занадто рано, коли шкірка ще тонка, вона швидко зітреться і втратить захист. Якщо ж затягнути до морозів, бульби можуть підмерзнути, і тоді навіть при гарному зберіганні вони попливуть. Найкращий час, коли бадилля вже повністю висохло, земля ще тепла, а погода суха. У цей момент картопля вже набрала крохмалю, а шкірка стала щільною. Вона готова до спокою. А от господар має зробити все, щоб цей спокій тривав до весни. Багато людей не надають великого значення сорту картоплі, а це теж має значення. Одні сорти лежкі, інші зовсім ні. Наприклад, ранні сорти рідко долежують до лютого, бо в них тонша шкірка і більше води.
Пізні сорти, навпаки, щільні, крохмалисті, і вони лежать довго. Тому треба завжди мати два-три сорти: один для осені, щоб їсти свіжу картоплю, другий для зими, а третій для насіння. Так господар завжди має запас і не боїться, що врожай пропаде. Не менш важливо розуміти, що погріб – це не просто місце під хатою, а живий організм. Він має свій мікроклімат, свої захворювання і потребує догляду. Якщо в ньому вологість понад норму, картопля не лежатиме, бо на шкірці з'являється пліснява. Якщо занадто сухо, бульби зморщуються. Якщо тепло, почнуть проростати вже в лютому. Оптимальна температура від плюс 2 до плюс 4 градусів, а вологість близько 85-90%. Але ж у селі ніхто не міряє термометром, тому старі люди визначали це на око. Якщо на стінах не збирається роса і повітря не стояче, значить, усе добре. Перед тим, як спустити картоплю в погріб, потрібно його підготувати, провітрити, обкурити сіркою, побілити вапном. Це робиться для того, щоб убити грибки і бактерії, які за літо могли оселитися на стінах. Бо навіть найменший залишок плісняви може зіпсувати весь запас. Дехто сушить погріб свічкою або жаром від бляшанки з вугіллям, це теж давній і ефективний спосіб. Інші ставлять відро з вапном, яке вбирає вологу. Головне, щоб у приміщенні було чисто, сухо і не задушливо. У селах завжди казали: як підготуєш погріб, так і зимуєш. Бо якщо занести врожай у непідготовлене приміщення, то вся біда піде від стін, від підлоги, від сирості. А картопля, вона як людина, любить свіже повітря, спокій і чистоту. Не можна її складати абияк. Треба, щоб між бульбами був рух повітря, щоб не було тиску. Хто складає в ящики, той молодець, бо так краще провітрюється. А хто сипле просто купою. Тому треба підсипати солому чи тирсу, щоб нижні шари не мокли. Усе це здається дрібницями, але саме з таких дрібниць складається надійне зберігання. Бо кожна помилка – це десятки кілограмів втрати. І в селі, де кожна картоплина вирощена руками, це дуже болить. Тому добрий господар ніколи не спускає врожай без перевірки. Спочатку сортує: окремо велика, окремо дрібна, окремо пошкоджена. Для насіння тільки здорова, без плям. Потім сушить і лише потім зносить у погріб. А коли перші морози, обов'язково заходить перевірити, чи не піднялася вологість, чи не запарилося. Бо краще один раз помітити проблему і пересипати картоплю, ніж навесні залишитися без неї. Отже, правильне зберігання – це ціла наука, але водночас і традиція. Це те, що передається від покоління до покоління.
І кожен господар додає щось своє. Хтось тримає двері прочиненими, щоб не душило, хтось кладе кілька буряків між мішками, щоб тягнули вологу. І хоча часи змінюються, суть лишається та сама: хто дбає, той має. І тому, якщо хочемо, щоб картопля пролежала до весни, треба починати думати про це вже з літа, коли вона ще росте в землі. Бо турбота про врожай – це не разова справа, а цілий рік уважності і любові до своєї праці. Після того, як урожай картоплі зібрано, настає не менш важливий етап – підготовка до зберігання. Багато хто думає, що головне – викопати і занести в погріб, а далі воно вже якось само лежатиме. Але саме тут і криється найбільша помилка. Бо як ти підготуєш картоплю, так вона й пролежить. І якщо зробити все правильно, то навіть до квітня бульба буде твердою, чистою, без гнилі і без паростків. А якщо знехтувати підготовкою, то вже через 2 місяці можна втратити половину запасів. Починати треба одразу після копання. Перше – це сушка. Картопля, викопана з землі, має на собі залишки вологи, грудочки ґрунту, іноді подряпини. Якщо її відразу скласти в мішки, то ця волога залишиться всередині, а де вогко, там і гниль. Тому треба розкласти картоплю тонким шаром під навісом або в сараї, щоб не палило пряме сонце, але щоб добре обдувало повітрям. Сушити потрібно не менше 2-3 днів, а коли погода дощова, навіть тиждень. За цей час бульби не лише обсихають, а й загартовуються. Шкірка міцніє, мікротріщини затягуються, а сама картопля ніби адаптується до подальшого лежання. Після просушування треба обов'язково перебрати врожай. Це, можливо, найважливіша робота перед зимою. Треба відділити все пошкоджене, подряпане лопатою, надщерблене, підгниле чи підмерзле. Такі бульби не можна складати з усіма, бо одна хвороба переходить на іншу. Їх варто використати в їжу першими або переробити на корм. Так само треба розділити дрібну картоплю від великої, бо вона по-різному дихає під час зберігання. І ще одна стара порада – не лінуватися оглядати кожну жменю, бо іноді одна гнила картоплина зіпсує цілий ящик. Краще витратити зайву годину восени, ніж узимку викидати мішок гнилі. Окремо слід вибрати насіннєву картоплю. Її відбирають найздоровішу, середнього розміру, без плям і вм'ятин. Добре, якщо це бульби з одного куща, бо тоді сорт не перемішується. Насіннєву краще зберігати окремо, у прохолодному, але сухому місці, щоб не проростала завчасно.
Деякі господарі посипають її сухою золою або обробляють слабким розчином марганцівки перед закладанням. Це давній, але ефективний спосіб запобігти розвитку грибкових хвороб. Такі дрібні заходи потім дають великий результат навесні, коли картопля сходить рівно і дружно. Поки картопля підсихає і сортується, треба зайнятися погребом. Його теж треба підготувати, бо чистота там важить не менше, ніж якість врожаю. Перш за все треба винести стару картоплю, якщо вона залишилася з минулого року, перевірити підлогу, стіни, полиці. Якщо є запах плісняви чи затхлості, це сигнал, що треба добре провітрити. Потім побілити стіни свіжим розчином вапна. Вапно не тільки освітлює, а й дезінфікує. Дехто додає у вапно трохи мідного купоросу, це теж перевірений засіб проти грибка. Якщо є тріщини чи вологі плями, треба закрити, підсушити, зробити провітрювання, бо в сирому погребі жодна картопля не виживе. Окрема справа – вентиляція. Без неї не буде доброго зберігання. Погріб повинен дихати. Холодне повітря має заходити знизу, а тепле – виходити зверху. Якщо цього немає, картопля запариться. У старих хатах робили просту систему: дві труби, одна біля підлоги, інша під стелею. І цього було досить. У нових погребах часто ставлять пластикові труби або навіть невеличкий вентилятор на вихід. Головне, щоб не було застою повітря. У хорошому погребі завжди свіже, прохолодне і трохи вологе повітря, тоді і врожай спокійно лежить. Перед закладанням врожаю деякі господарі обкурюють погріб димом. Це старий народний спосіб знезараження. Використовують сірчані шашки або просто шматки старого паперу і трохи соломи, щоб зробити густий дим. Але треба пам'ятати, що після цього погріб має добре провітритися, щоб запах сірки не перейшов на овочі. Інші ставлять відро з негашеним вапном, яке вбирає вологу. Є й сучасні засоби, спеціальні препарати проти цвілі та бактерій. Але більшість селян досі довіряють перевіреним способам: вапно, дим, чистота, і все буде добре. Коли погріб готовий, треба подумати про тару. Не всі люблять зберігати картоплю в мішках, у них вона запарюється, особливо якщо лежить на підлозі. Краще було таке у дерев'яних ящиках або невеликих контейнерах, щоб було зручно перевіряти і пересипати. Добре, якщо дно не суцільне, а з невеликими щілинами, тоді циркулює повітря. Якщо все ж таки зберігаєте в мішках, їх не варто класти один на один, бо нижній шар швидко псується. Між мішками бажано залишати невеликі проходи, щоб повітря ходило. Деякі кладуть на дно старі дошки або солому, щоб картопля не торкалася сирої підлоги. Це дуже допомагає.
І останнє перед занесенням – перевірка температури. Не варто нести картоплю в теплий погріб одразу після збору. Бульби ще дихають, виділяють вологу й тепло. Якщо занести відразу, може з'явитися конденсат, і тоді почнеться гниття. Тому після сушіння картоплю тримають кілька днів у прохолодному приміщенні, щоб поступово охолола. І лише тоді переносять у погріб, коли температура стабільна. Заносити краще ввечері або в прохолодну погоду, щоб не було різкого перепаду тепла. Так картопля адаптується і лежить довше. Усі ці підготовчі роботи здаються клопіткими, але саме вони визначають, скільки врожаю збережеться до весни. Хто все зробить ретельно, той взимку має спокій і добру їжу. Хто ж нехтує, той потім шкодує. Бо картопля не любить поспіху, вимагає турботи й уваги. І кожен справжній господар знає: краще 10 разів перевірити, ніж потім жалкувати. Адже весь зміст сільської праці в тому, щоб не лише виростити, а й зберегти чесно, розумно й дбайливо. У кожному селі завжди знайдеться хтось, хто знає свої перевірені ще дідами способи, як зберегти картоплю так, щоб вона пролежала аж до нового врожаю. Бо що не кажи, а досвід старих людей – це найкраща наука. І хоч нині з'являються нові технології, пластикові ящики, вентиляційні системи, протигрибкові препарати, усе одно більшість господарів довіряють старим народним хитрощам, бо вони перевірені не роками, століттями. Одна з найдавніших порад – класти між шарами картоплі кілька буряків. Звичайні кормові або навіть червоні столові буряки добре тягнуть вологу. Коли в погребі трохи сиро, буряки забирають частину цієї вологи на себе, і картопля залишається сухою. Потім, до речі, ці буряки теж можна використати в їжу, вони нічим не гірші. Дехто кладе кілька штук капустяного листя зверху, кажуть, воно тягне дух сирості. Інші посипають картоплю шаром сухої соломи або тирси, так повітря краще циркулює, а нижні бульби не пріють. У деяких регіонах для цього використовують навіть лушпиння від цибулі або часнику, воно має антисептичні властивості, відлякує грибок і шкідників. Ще один старий метод – посипати картоплю крейдою або золою. Золою користуються найчастіше, бо вона завжди є після грубки і до того ж натуральна.
Її насипають тонким шаром між рядами картоплі або просто перемішують із бульбами. Зола добре вбирає надлишкову вологу і створює лужне середовище, у якому не розвивається гниль. Крейда діє подібно, тільки треба брати чисту, без домішок, розтерту в порошок. Таку картоплю і на вигляд приємно брати в руки. Суха, чиста, без плям. А ще кажуть, що крейда відлякує мишей, які взимку часто шкодять у погребах. Не менш цікава народна хитрість – додавання кількох гілочок сухого кропу або м'яти. Їх розкладають по ящиках або кладуть між мішками. Кропова гілка має легкий аромат, який відлякує шкідників, а м'ята додає свіжості. У старовину, коли не було засобів від цвілі, люди користувалися тим, що давала природа. Так само клали трохи хрону або часнику. Не для смаку, а для дезінфекції. Від цих запахів у погребі стоїть чисте повітря, без затхлості. І картопля лежить краще. У багатьох селах досі користуються способом пересипання картоплі піском. Це робиться не лише для сухості, а й для захисту від температурних перепадів. У великих дерев'яних ящиках насипають шар піску, потім шар картоплі, знову пісок і так далі. Пісок повинен бути сухим, просіяним, без глини. У такому укритті картопля зимує спокійно, не проростає й не мерзне навіть при невеликих морозах. Звісно, цей метод трудомісткий, але результат того вартий. Бульби залишаються свіжими і міцними до весни. Старі господарі кажуть: хто сипле картоплю в пісок, той не знає гнилі. Дехто використовує інший старовинний прийом – перекладає картоплю листям горобини або папороті. Горобинове листя має природні речовини, що зупиняють розвиток бактерій, а папороть відлякує комах і гризунів. Цей спосіб особливо цінували в Карпатах, де погреби часто холодні й вологі. Там навіть робили настой з папороті для обприскування стін, своєрідна сільська хімія, без шкоди природі. Такі методи здаються дивними сучасній людині, але вони працювали тоді, коли ще ніхто не чув про антисептики з магазину. Звісно, з роками з'явилися й нові підходи. Сучасні господарі ставлять у погребах термометри, гігрометри, маленькі вентилятори для руху повітря. Є навіть спеціальні контейнери з отворами, які підтримують рівномірну температуру. Дехто обробляє картоплю біологічними препаратами, які стримують проростання паростків або запобігають хворобам. Але, як не дивно, у багатьох випадках ці сучасні методи поєднують зі старими, бо досвід показує: якщо поєднати чистоту, провітрювання і кілька народних засобів, то результат буде кращим, ніж від будь-якої хімії.
Цікаво, що в різних регіонах України способи зберігання трохи різняться. На Поліссі, де погреби часто сирі, роблять високі дерев'яні стелажі, щоб картопля не торкалася підлоги. У степових районах, навпаки, більше дбають про вологість, кладуть у погріб відро води або мокрий мішок, щоб повітря не пересушувалося. У Карпатах будують глибокі підземні льохи, де температура стабільна круглий рік, а на півдні роблять наземні бурти, вкриваючи картоплю соломою та землею. Кожен край має свої особливості, але суть одна: треба створити картоплі такі умови, щоб вона почувалася як у землі: прохолодно, темно і спокійно. Ще одна важлива порада – не забувати перевіряти запаси взимку. Старі люди казали: хто не заглядає в погріб, той не матиме картоплі. Раз на місяць треба відкрити, подивитися, чи не з'явилася гниль, чи не проросли паростки. Якщо є підозрілі бульби, їх треба відразу вибрати, бо одна гнила швидко зіпсує сусідні. І не лінуйтесь провітрювати. Навіть узимку корисно на кілька годин відкрити люк або двері, щоб вийшла зайва волога. Так робили ще наші бабусі, і їхня картопля завжди була як свіжа. Існує ще один народний метод, який не кожен знає: пересипати картоплю сухим лушпинням цибулі. Воно не лише вбирає запах, а й має природні антибактеріальні властивості. Деякі господині спеціально збирають лушпиння ціле літо, щоб потім пересипати ним мішки. А якщо додати ще кілька зубчиків часнику, жодна гниль не візьме. У старі часи навіть казали: цибуля з картоплею дружить, разом і лежать, і гнилі не знають. Усе це приклади того, як люди пристосувалися до природи і навчились користуватися її дарами. Народна мудрість недарма говорить: у кого руки дбайливі, у того й погріб ситий. Бо найкращий спосіб зберегти врожай – це не дорогі засоби, а щира турбота, акуратність і любов до своєї справи. Якщо господар усе ж робить з розумом, дотримується чистоти, не лінується, то й погріб у нього буде повен здорової чистої картоплі. І коли взимку витягаєш із ящика тверду суху бульбу, це не просто їжа, це нагорода за працю, терпіння й мудрість, що прийшли до нас від предків. Якщо підсумувати все сказане, то можна зробити один простий висновок: картопля любить порядок, прохолоду і турботу.
Це не той овоч, який можна просто кинути в погріб і забути. Вона, як добрий хліб, потребує догляду, розуму і спостережливості. І щоб зберегти її здоровою до весни, треба виконати кілька правил, які на перший погляд здаються дрібними, але від них залежить увесь результат. Бо картопля жива, вона реагує на все: на вологу, на тепло, на бруд, на сусідство з іншими овочами. І тільки той господар, який це розуміє, має добрий урожай навіть у найсуворішу зиму. Найперше правило – не поспішати і не лінуватися восени. Сортування, сушіння, підготовка погреба – усе це не примха, а необхідність. Не можна скидати картоплю в купу, не оглянувши, бо навіть кілька хворих бульб здатні за місяць зіпсувати весь запас. Старі люди казали: одна гнила, 10 загубить. І це правда, перевірена не раз. Тому треба не шкодувати часу, перебрати все до останньої картоплини. Хто це робить, той навесні витягає тверді, чисті бульби, а не мокру масу з неприємним запахом. Друге – підтримувати чистоту і порядок у погребі. Недарма колись казали, що погріб як кухня, якщо там чисто, то й у хаті добробут. Побілені стіни, суха підлога, добра вентиляція – це половина успіху. Не можна тримати в одному приміщенні стару гнилу картоплю, капустяне листя, мокрі відра й бруд. Кожна зайва вологість, кожен залишок бруду – це місце, де починає жити гниль. Тому господар завжди повинен мати звичку восени все прибрати, побілити, провітрити, бо чистота – це найкраща профілактика будь-якої хвороби не тільки для людини, а й для картоплі. Третє. Не забувати перевіряти запаси протягом зими. Як би добре не було підготовлено погріб, з часом усе одно можуть виникнути проблеми. То миші заведуться, то вологість підніметься, то кілька бульб почнуть гнити. Якщо залишити це без уваги, то навесні шкоду не виправиш. Тому треба хоча б раз на місяць відкривати погріб, оглядати запаси, пересипати, прибирати пошкоджені бульби. І не варто шкодувати викидати навіть кілька зіпсованих. Краще втратити кілограм, ніж цілий мішок. Так само варто час від часу провітрювати, щоб повітря не застоювалося і волога не збиралася на стінах. Четверте правило – дбати про температуру. Оптимальна для зберігання від плюс 2 до плюс 4 градусів.
Якщо тепліше, картопля починає проростати, якщо холодніше, може підмерзнути і потім загнити. Селяни раніше визначали це без приладів. Якщо в погребі прохолодно, але не холодно для руки, значить, добре. Якщо ж на стінах роса чи підлога мокра, треба провітрити. Дехто в сильні морози прикриває люк старими ковдрами або соломою, щоб не промерзло, а у відлиги відкриває, щоби вийшов теплий дух. Це прості, але дієві дії, які тримають погріб у рівновазі. П'яте. Звертати увагу на проростання. У лютому-березні, коли дні стають довші, картопля прокидається і починає пускати паростки. Якщо температура вища за норму, паростки ростуть швидко, і бульба втрачає поживність. Тоді вже ні смаку, ні користі не буде, тому потрібно тримати стабільну прохолоду й темряву. Деякі господарі пересипають картоплю золи або трохи злегка обсипають піском, щоб зменшити проростання. Інші просто частіше перевіряють і зривають перші паростки, щоб не давали розвиватися далі. Бо картопля, як кажуть, любить спати до весни. Є ще й порада щодо сусідів у погребі. Не всі овочі дружать між собою, наприклад, яблука виділяють етилен, який пришвидшує дозрівання і проростання картоплі, тому краще не тримати їх поруч. А от буряк, морква чи капуста цілком підходять сусіди, якщо вологість нормальна. Дехто навіть спеціально кладе кілька буряків у ящики з картоплею, щоб утримувати вологу. Такі дрібниці здаються неважливими, але саме вони визначають результат. Ще одна важлива річ – ставлення до роботи. Бо навіть найкращі умови не допоможуть, якщо господар робить усе абияк. Поспіх, неуважність, байдужість – головні вороги доброго врожаю. А ось уважність, чистота і послідовність – найкращі друзі. Кожен добрий господар знає: якщо зробиш правильно з самого початку, то потім не доведеться переробляти, бо турбота восени – це спокій узимку. І навіть у лютому, коли сніг на дворі, приємно спуститися в погріб і побачити, що картопля лежить, як восени, тверда, суха, без плям. Це справжнє задоволення і гордість для кожного, хто працює на землі. Сьогодні, коли багато хто звик купувати продукти в магазинах, може здатися, що такі клопоти зайві. Але для селянина власний погріб – це не просто запас їжі, а символ достатку, господарності і спокою. Там, де погріб повен картоплі, там є впевненість у завтрашньому дні. І це дає особливе відчуття задоволення, коли знаєш, що все зробив своїми руками, що жодна бульба не пропаде, що твоя праця не марна. Бо, як казали старі, не гроші годують, а земля. І в цьому вся правда життя на селі.
Отож, щоб картопля не гнила в погребі, треба не шукати складних секретів, а просто дотримуватися основ: чистота, прохолода, сухість, перевірка й уважність. І тоді ніякі морози чи відлиги не зашкодять вашому врожаю. А навесні, коли інші купуватимуть картоплю на базарі, ви відкриєте свій льох, подивитеся на тверді, гарні бульби і скажете з гордістю: «Оце я справжній господар». І в тому буде не тільки користь, а й особлива сільська радість знати, що твоя земля віддячила, а ти зберіг її дар до нового літа.